Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось я вже обрізала свій виноградик. Вчора був дощ, але я його обрізала. Оставила на 8 почок пагони, потім я його прикрию, бо ще зараз тепло робити це не буду. Але зараз треба зробити дві важливі процедури на винограді. Добре, що пройшов дощ, але ми свій виноград <clears throat> конець вересня і початок жовтня ми його поливали для того, щоб він набрався добре води. А зараз оце порихлю і додам подвійного суперфосфату. По 60-80 грам під кущ. Ось так посиплю. Це добриво довго розчинне, воно буде працювати цілу зиму і на початку весни. І трошки його так пригребу, щоб сонце на його не діяло. І так будемо кожного кущика, у мене їх три, небагато. Будемо цю процедуру зробити. Потім обов'язково треба купити желізний купорос і обов'язково розчинити його і обробити від грибкових захворювань оцю всю лозу, стовбури, все треба обробити. Для того, щоб по весні нам було менше роботи, менше заботи. І якщо буде тепла зима, щоб не розвивався грибок. Бо грибок – це таке захворювання, яке може знищити зовсім ваш кущ винограду. Ось. І так я буду все це діло робити. Ще підемо, Сергій Володимирович, з тобою. Ідемо, виходь. І підемо, подивимося, яка у нас полуничка. Ця полуничка пололася вже декілька разів, але я вже нічого їй робити не буду. Єдине, що я теж подвійним суперфосфатом її трошки підсиплю на зиму, щоб вона зимою мала що їсти і була дуже на весну гарний вид мала.
Ось. Якщо немає подвійного суперфосфату, можна фосфорно-калійним добривом. Це також дуже добре, тому що дасть воно корінням харчування і полуничка буде. Багато вона, це сорт Алегро, ранній сорт полунички. І будемо її розмножувати. Ось мої саджанці, які мені на день народження прислала Віра Парасолька. Я їх посадила. Отак вони мають гарний вигляд. Було гарне, красиве коріння. Ось так, друзі. На цьому я своє коротке відео буду закінчувати. Якщо у вас є виногради, полуничка, обов'язково їх підгодуйте. І буде вам навесні щастя. До зустрічі. Пока-пока.